Доброго вечора. Ніяк не можу дочекатись тиші. У селі люди щось хтось косить, десь там трактор ще собі звуки видає, то крякало, то мукало. Ну, нічого, це таке. Хочу вам знову таки про своє улюблене агроволокно показати, розказати. Це іще одна грядочка в мене, також рання капуста. Ось і салатик. Тут і червоний, і білий трошки помішаний. Салат, коли посіяла, не пам'ятаю вже точно, але ж він був весь час у мене накритий агроволокном також. І набагато швидше уже ми його скубаємо вже помаленьку, розріджуємо і вживаємо, тому що дуже любимо салатики. І знову ж таки капусточка. Бачите, зразу вона була в мене під тонким волокном накрита. Ось потім я купила це плотніше, зробила дуги. Агроволокно знову перевага яка? Дуги в мене доволі широкі. Ось на цю довжину грядочки всього 4 дуги. І не потрібно їх нитками перепутувати, шнурочками ніякими, тому що волога, коли йде дощ, ну дощу в нас давно не було вже, а ми поливаємо просто з шланга, струя йде доволі така ну, серйозна, але агроволокно воно не провісає, тому що пропускає вологу. Бачите, дуже зручно, це не клейоночка, що ви поїхали, якщо це дачний участочок, ви поїхали, дощ іде, а ви турбуєтесь, у вас накрито й не полито. Ось тому раджу всім, хто має грядку і не проживає постійно, чи то дача, чи то в сільській місцевості багато дуже людей просто приїжджають на вихідні. Навіть покажу вам, у мене є така, дивіться, красуня, це лобода червона їстивна. Ось яка вона під агроволокном, а ось там далі вона, видно, уже без агроволокна, наскільки вона меншого розміру. Ну, ось так.